Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Настя, мені 23 роки. Живу я у місті Новомосковськ, Дніпропетровська область. Навчалася я, як і всі в школі, і закінчила 9 класів. Після школи я пішла вчитись в професійне технічне училище, де здобула професію кухар. Потім закінчила коледж готельно-ресторанна справа. У 2019 році я вийшла заміж. Коли навчалася в школі, то ходила на гурток петриківського розпису, а через декілька років навчання здала екзамени і отримала диплом, що я володію петриківським розписом. Зараз я покажу декілька своїх робіт. Дивимось. Ще я колись любила приймати участь у змаганнях по стріт-воркауту, у жіночих номінаціях планка та стільчик. А зараз мені дуже подобається знімати TikTok відео. І в мене є дуже велика мрія почати знімати YouTube і ділитися тут частинкою свого життя. Зараз ми з чоловіком робимо ремонт дому вже четвертий рік. І я вже дуже мрію, коли ми туди переїдемо. Шкода, що не почала знімати спочатку, але є декілька відео, і я хочу ділитися, як це було. Сподіваюсь, вам буде цікаво.